Всі учасники антитерористичної операції отримують статус учасника бойових дій. У Чернівцях розквітли каштани. Чернівчани вимагають припинити зйомки фільму на замовлення російської телекомпанії О Р Т. Вітаю вас на п'ятому каналі. Інформаційний випуск «Місцевий час». Про останні події в Чернівцях та області розповідатимуть журналісти нашого каналу. В студії працює Ольга Андрійська. Всі учасники антитерористичної операції отримують статус учасника бойових дій і, відповідно, матимуть цілий ряд пільг. Зокрема, за комунальні послуги українські захисники платитимуть лише невеликий відсоток, а декому взагалі за них не доведеться сплачувати. Богдан Іванчук нещодавно повернувся із зони АТО. Буковинець не шкодував себе, аби захистити свою країну. І після відпочинку планує знову повернутися на схід. Чоловік знає, що допоки він воює, держава дбає про його сім'ю. Проте, принаймні поки що, допомога, яку отримує, викликає в учасника АТО посмішку.
От я й дружині кажу, сходи, напиши там ту заяву, одне друге. Написала вона заяву, матеріальну допомогу дала через місяць в розмірі п'ятсот гривень. Ну, каже, як ми її потратимо? Ми її потратимо. Я навіть можу, я навіть можу сказати, на що. Була акція в магазині господарському, купили дві кастрюлі.
Вже найближчим часом нашим героям опікуватимуться значно краще, запевняє заступник директора Департаменту соціального захисту населення Чернівецької О Д А Юрій Півень.
Учасники АТО зможуть отримати земельні ділянки проти інвалідів війни. Там держава, там все е, дачного господарства.
І перш за все завдяки тому, що вони отримують статус учасника бойових дій.
Всі учасники антитерористичної операції, незалежно від роду військ, якому вони приймають, чи це спецпідрозділи, чи це Національна гвардія, чи звичайні військові, всі отримують статус учасника бойових дій. А не дай Боже, якщо буде якесь поранення, то статус інваліда війни. Ці статуси дозволяють цим категоріям людей потрапити під дію закону про соціальні гарантії інвалідів і ветеранів війни. Це досить сильний набор пільг.
Отже, учасники бойових дій матимуть сімдесят п'ять відсотків знижки на всі житлово-комунальні послуги, пільги на медикаменти та на санаторно-курортне лікування. п'ятсот, тисячу, півтори або ж дві тисячі гривень таку допомогу отримують сім'ї мобілізованих, залежно від кількості дітей та матеріального стану. Допоки українські захисники в зоні АТО оборонять свою державу, протягом цього часу їм не доведеться сплачувати за комунальні послуги взагалі. Принаймні над цим питанням наразі працюють чиновники.
На період бойових дій, тобто скільки там проводиться операція, за рахунок місцевих бюджетів шукається можливість, щоб абсолютно не сплачували житлові комунальні послуги цим сім'ям.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Місцевий час.
В Чернівцях вимагають припинити зйомки фільму на замовлення російської телекомпанії О Р Т. Нагадаємо, вже два тижні в столиці Буковини знімають воєнну історичну драму за законами воєнного часу, яка відображатиме події тисяча дев'ятсот сорок першого року. У стрічці знімаються українські та російські актори, серед них Олександр Панкратов-Чорний, який підтримує дії президента Росії проти України. Біля стін міської ради зібралися чернівецькі активісти і озвучили заяву до керівництва краю з вимогою заборонити проведення зйомок.
У зв'язку з війною, відвертою імперіалістською політикою Російської Федерації щодо України, висловлювання акторів фільму щодо України, злочинною інформаційною діяльністю телеканалу О Р Т вимагаємо заборонити зйомки вказаного та подібних фільмів на території Чернівецької області.
Намагалися активісти поспілкуватися із представниками знімальної групи фільму. Ті запевнили, що нічого лихого на думці не мають. Панкратов Чорний до стрічки має лише дотичне відношення, до того ж місту за свою роботу вони заплатять чималі гроші. Але активісти, незважаючи на все це, заявили, що кіношники мусять піти із Чернівців.
Сьогодні ми знімаємо кіно, там сьогодні наших куча поранених хлопців, сьогодні знову обстріл нашого підрозділу здійснився. Розумієте, ми тут красиво все це робимо. Це, це що, знову окупація Буковини вже пішла, чи як це розуміти? Чи для вас бізнес вище за інтереси держави? За інтереси життя наших хлопців? Ви на кону ставите що, життя чи гроші заробляння? Ну хай в Крим їдуть, там знімають, там є де знімати. Ви зараз провокуєте людей на неадекватні дії.
Сім'ї, які виїхали з території Криму та з районів проведення антитерористичної операції, мають можливість отримати безкоштовну медичну допомогу. Вже створено реєстр таких дітей, їх лише у Чернівцях понад півтори сотні. Кожному з них, якщо є така потреба, надають медичну допомогу лікарі-педіатри та сімейні лікарі. До того ж, за ними зберігаються усі пільги. Ведеться реєстр вагітних жінок, які приїхали з Автономної Республіки Крим та зони дій А Т О. Наразі шестеро з них знаходяться під спостереженням лікарів жіночих консультацій, а дев'ятеро вже стали матерями. Головний спеціаліст управління охорони здоров'я Чернівецької міської ради Галина Бовкун запевняє, аби мати змогу отримати меддопомогу, потрібно лише мати довідку.
Перша людина має зареєструватися. Вона має, якщо це планова медична допомога, вона має зареєструватися в місті Чернівцях і в залежності від того, який це район, чи це район Шевченківський, Першотравневий або Садгірський, вони скеровуються в той чи інший лікувальний заклад. Особливих довідок їм не потрібно мати, тільки ту довідочку за тимчасову реєстрацію.
двісті сім кущів коноплі на городі пенсіонерки у Сокирянському районі знайшли правоохоронці. Дурманне зілля помітили одразу, воно височило над кукурудзою. Бабуся спершу не могла пояснити, як рослини потрапили на її город, зрештою зізналась, має сорокашестирічного сина, який проживає у Чернівцях. Як виявилось, безробітний чоловік був раніше судимий. Він переконував, що вирощує коноплю для господарських цілей. Тепер зілля на експертизі, горе фермеру загрожує обмеження волі, повідомили правоохоронці.
тридцять шоста книга унікального сорокатомника українських народних казок вийшла у чернівецькому видавництві «Букрек». Це грандіозна праця відомого казкаря Миколи Зінчука, на яку він витратив тридцять п'ять років свого життя. Зараз видавці намагаються знайти спонсорів для останніх чотирьох примірників і вже готують документи для того, аби подати видання на номінацію «Об'єкт нематеріальної спадщини ЮНЕСКО».
Я старий чоловік, я не розраховую, що я проживу сто років, але я намагаюся, щоб кожен прожитий день був не прожитий недармо. Міг би зараз дозволити собі бути в санаторіях і так далі. Ну і що з того? Кому що від того, що я там у санаторії полежав би на березі моря? А те, що я встигну зробити за цей час, те, що я встигну зробити, це, це вже на віки. Це не моя заслуга, це заслуга українського народу. А я тільки служитель.
І що найбільше радує, що його праця насправді унікальна, над якою пан Микола трудився тридцять п'ять років, таки бачить світ. З сорока запланованих томів надрукованих вже є тридцять шість. Остання книга «Казки Галичини», яку нещодавно презентували у видавництві «Букрек», з'явилася завдяки небайдужим людям.
Невідомо, коли б книга побачила світ, якби не такі наші благодійниці, як пані Юлія Квіт, Швець, у неї подвійне прізвище, і пані Марія Яців, яка живе зараз у Бельгії, а походженням є з Галичини.
Загалом казки, які зібрав та упорядкував Микола Зінчук, це атлас фольклору всієї України. Тут всі області держави, регіони та райони. Прочитавши кожен том, відразу ж можна зрозуміти ментальність людей певної території, кажуть видавці.
Казки Закарпаття, вони такі страшнющі трошки, демонологізовані, видно, з угорського впливу угорської, угорської культури. А наші з Західної України свій мають свій відтінок. Наприклад, Східна Україна вже зовсім теж по-іншому розказує казки, і вони по-іншому звучать.
До того ж, зібрані твори – це не просто народна творчість, але й мудрість, яку просто не можна втратити.
І є багато таких, я кажу, несподіваних якихось порад і підходів. Навіть таке щось буває, що інколи, ага, ось як тут завернули, знаєте, і вже зовсім інакший якийсь підхід, не такий традиційний. Дуже багато якихось моральних речей і заодно житейських речей, і такої дуже багато житейської мудрості.
Зрештою, про цей шедевр, вважають видавці, має знати весь світ. Тому вони домовляються зараз про їх переклад французькою мовою, аби потім подати сорокатомник на номінацію нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Але перед тим, як завойовувати повагу та визнання Європи, ще треба знайти кошти для видання останніх чотирьох книг – казок Бойківщини, Поділля та Придністров'я. І самим поважати та знати народну творчість, мудрість та унікальну працю видатного казкаря Миколи Зінчука. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
У Чернівцях розквітли каштани. Поруч із пожовклим листям на деревах з'явились білосніжні квіти-свічки та зелень. Пагінці вже облюбували бджоли, городян видовище здивувало та викликало справжню радість.
Тепла та суха осінь вже третій тиждень тішить чернівчан. Природа зробила ще один дарунок. Поблизу дитячої поліклініки розквітли каштани.
Ні, не бачили.
<laughs> Да. Подобається, звичайно.
Білі квіти свічки зацвіли посеред сухого листя, їх вже облюбували бджілки, а в городян видовище викликає посмішки.
Дуже приємно, що хоча б природа реагує на нашу ситуацію в країні, щоб хоч чимось радувати людей, приносити позитив в наше життя.
Біологи ж відзначають, повторне цвітіння квіткових рослин восени буває нерідко. А що саме це спричиняє суха і тепла погода, сонячне проміння чи сухе листя
Осінь, але пасмурна, то не буде цвітіння.
– загадка природи.
Але якщо взагалі це сукупність факторів, які спричиняють повторне цвітіння, самими біологами до кінця не вивчено і невідомо, ну так не можна сказати. Але це є певна сукупність факторів, які може спровокувати.
Попри пошук наукових пояснень, цвітіння восени, впевнені чернівчани, символізує надію на краще. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Таким був інформаційний випуск. Наші новини в електронному вигляді можете знайти на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Повні випуски новин дивіться на каналі інформаційного агентства АСС на Ютубі. Нехай вам щастить!